Привіт, дівчата та хлопці! Знову рада вас вітати на моєму каналі. Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене. А ще буде приємніше, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь, натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати вихід моїх відео. І напишете коментар. Мені завжди цікаво з вами поговорити, поспілкуватися в коментарях. Іноді я щось для себе знаходжу нове, цікаве, корисне і буду обов'язково або використовувати, або буду використовувати далі в своїх процесах. Як ви помітили з попереднього відео, я люблю <laughs> мріяти, тому знов мої хочушки, але тепер на літній сезон. Я знайшла класнючі дизайни від Abris Art на сайті, до речі, Голка. Мені подобається там навігація, можна вибрати виробника і можна вибрати сюжети. Ну, там великий перелік, це був, по-моєму, підводний світ, морська тематика, там новорічна тематика, ну, дуже зручна навігація. Зайдіть, подивіться. І ціни там, ну, нормальні. І багато акцій, завжди вони до яких, до якихось свят, ну, майже до всіх свят влаштовують. Так що зайдіть, подивіться. Значить, далі, якраз це дизайни, які я хотіла. Кораблик ось такий. На жаль, не записала, як виробник його назвав, цей наборчик, цей дизайн. Потім довго шукала, але, але мені вже набридло. Тому поки що так, якщо знайду, десь там напишу. Ой, дівчата, часу на все не вистачає. Я, до речі, посилання там обіцяла у попередньому відео, але це потрібно сісти. Взагалі щось часу не вистачає. Але ладно, пішли, пі, піш, підемо далі. Потім ось такі дві рибки. Назва цього дизайну «У лагідних хвилях». Звісно ж, мої улюблені троянди. Чомусь виробник назвав їх весняні троянди. Ну, у мене троянди асоціюються вже з літом, тому це буде, ну, якщо буде весняний, це поки мої хочушки мрії, це буде мій літній процес. Потім бджілка.
<laughs> Ну, який же літній період без бджіл, без меду. А назвав виробник цей дизайн «Солодкий нектар». Ці набори комплектуються канвою Аїдою чотирнадцятого каунту, бавовняним муляне Weber Handarbeit, Німеччина. До речі, я ніколи не вишивала такими нитками, тому мені буде цікаво спробувати. Як звичайно, голка схема і, увага, декоративні п'яльця з гвинтом, які потім згодом можна використовувати як рамку для відшитої роботи. Діаметри цих п'ялець доволі таки немаленькі, сімнадцять сантиметрів. Це взагалі набір, ну, вже все є, нічого не потрібно докупляти, шукати. І як дорожній процес взяв і все в тебе під рукою, бери і вишивай. Якось дівчата розказують, що поспіхом виїжджали, ну, тікали від війни, виїжджали хто куди і не встигли захопити ні п'ялець, ні ниток, ні тканин, які були в запасах. Тому оцей набірчик замовити і все зразу в комплекті. Тільки я ж кажу, бери і вишивай. Я спробую, звичайно ж, куплю один наборчик, спробую, подивлюсь, я, що там вийде і як, бо на картинці все гар, картинці все гарно, опис гарний, але а потім, <laughs> якщо сподобається, буду вже, можливо, докупляти інші. Зараз планувати особливо покупки якось недоречно, бо ми не знаємо, що буде завтра. Я, до речі, зараз знімаю дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року. Я думаю, дівчата знають, що сьогодні сталося, тому... Але давайте мріяти, незважаючи ні на що. А потім це, у цього виробника мені дуже сподобались дизайни для вишивки бісером, там просто очманіти. Я вже казала в якомусь відео, що мені здається, що дизайни для вишивки бісером ну, набагато краще, ніж дизайни для вишивки хрестиком. Там така краса, ну але я ще я доберуся до вишивки бісером, але поки що ну, я не готова. Я, до речі, хочу і спробувати дизайни там, де потрібно вишивати різними видами стібків.
Це я знаю у Дар'ї, як же її канал називається, Mixstitch, по-моєму. Вона розробляє сама дизайни, там багато ролів, точно для кожного сезону, пори, ну, для кожного пори року. І там в неї дуже багато різновидів стібків, і вона вкладає інструкцію, як їх вишивати. Це, звичайно, спочатку буде заморочисто, складно, <laughs> але спробувати потрібно. Мені так подобається, як дівчата відшивають різними видами стібків. Потім я там знайшла у виробника Абрісарт ще і знак зодіаку, але, ну, набір для вишивки, але там вишивка йде бісером. Ну, я думаю, що це буде перша моя робота, яку я відшию бісером. І там взагалі таке поєднання коричневого та зелених кольорів. Останнім часом вони мені щось дуже подобаються. Так, та такий же ж гарний цей козиріг. Я, до речі, у багатьох виробників шукала саме набори або схеми для відшиву, ну, на тему знаків зодіаку, і ось це мені найбільше сподобався. Це там часткова зашивка, ну, можливо, це і добре. Вишивається на полотні, розмір двадцять два на двадцять два сантиметри. Нормальний, середній, не дуже великий, не дуже замалий. Кількість бісерин там аж три тисячі шістсот сімдесят шість штук і дев'ять кольорів. Ну, я думаю, для початку це досить нормально, більше й не треба. Але, дівчата, цікаве ще попереду. Я давно мріяла вишити сукню, а тут знайшла таку красу і аж декілька. Не можу обрати одну з трьох, їх там на сайті дуже багато. До речі, це я знайшла на сайті торгової марки Кольорова, наш український виробник. Що мені в першій сукні подобається, це V-образна горловина, бо в мене широкі плечі, і мені пасує такий виріз. Друга сукня цікава поєднанням і кольором орнаментів. І тут такий гарний виріз, такий своєрідний. Але мені щось здається, що мої широкі плечі стануть візуально ще ширшими. Не знаю.
Тому не, не впевнена в цій другій сукні. В третій мені подобається візерунок, а у всіх трьох пишні рукави та подібний силует, тобто не облягаючий. На літо саме те. А потім ці плаче, плаття, точніше заготовки, е, ага, там можна обра- вибрати тип тканини. Значить, домоткане біле Лана, домоткане Дніпро і домоткане кольорове. Ну, я вишивала на домотканому полотні першу свою вишиванку. Ну, це буде, мабуть, окрема історія, як я її вишивала, хто виробник. Зараз я не пам'ятаю вже, бо це було давно. Ну, що мені там, де вишивка йде, було як канва зроблено. А тут таке ж, ну, без дірочок, оце домоткане полотно. Ну, дівчата, що мені не сподобалось, воно швидко закошлатилось. Хоча я ж вишиванку одягаю не кожного дня, а тільки там на свято Дня вишиванки, потім на наші національні свята. Ну, це, ну, п'ять разів на рік. І от після прання вона, ну, досить так, ну, закошлатилась. Там не дуже видно, але я бачу. Тому домоткане полотно, ну, не знаю, може, для мене, наприклад, я не знаю, яке то було, як називалось полотно, тут Лана, Дніпро, ну, для мене це якісь новинки. Але що мені подобається, що тут є вибір кольоровий. Я б замість цього білого чи, ну, такого, ну, білий колір, скажімо так, світлий, я б хотіла, звичайно, темненький, бо літом, ну, я б хотіла темненький, бо біле воно дуже швидко марається і часто прати з вишивкою, ну, не хотілося би. А я б, мабуть, замовила під першу цю сукню темно-зеленого кольору полотно. Потім там ще є льон крем казино і льон крем еліт. Для мене це щось <laughs> взагалі невідоме. Ну, я так розумію, льон, звичайно, це ж на літо дуже гарна тканина, пропускає повітря і шкіра дихає. Ну, я думаю, що ціна буде відповідна, тому перш ніж замовляти, потрібно багато питань задати виробникові. Дівчата, я, ну, хто вишивав на льоні сукню, як воно взагалі, ну, поділіться враженнями. Можливо, хтось від е, таку сукню вже замовляв від цього виробника і вишивав. Мені дуже, дуже буде цікаво і корисно почути ваші відгуки. Я, до речі, на льоні навіть не вишивала просто такі, ну, картини. Тому, думаю, перш ніж замовляти на сукню матеріал, то краще спочатку спробувати на льоні вишити якусь картину, щоб зрозуміти, як воно мені буде вишиватися, а потім вже замовляти на сукню, бо сукня – це така відповідальна справа і кропітка, і буде дуже неприємно, і шкода, і часу, і взагалі і витрат матеріальних. Ну, це поки що в мріях. Потім ще є варіант тканин габардин, атлас і бавовна. Ну, габардин я уявляю, що це, атлас теж. Ну, я б не хотіла на них вишивати собі сукню, вже гуляти так гуляти. Бавовна, ну, бавовна це теж гарна тканина. Але, я так розумію, все це в білих кольорах тканини, крім домотканого полотна, яке можна вибрати кольорове. До речі, я б хотіла, там не вказано розміри, шматки тканини даються, розміри цих шматків тканин даються різні для різного розміру сукні, ну, який людина носить. Там наразі не вказано, ну я не побачила. Тому, я ж кажу, багато питань, і в мене питання, чи вкладають вони там викрійку, тому що, ну, я сама не викрою, і щоб розуміти, що, що, що ще прийдеться не тільки до швачки, а й до кравчині йти. А, так, що ще? Там є, значить, варіант вишивки бісером або нитками. І там зразу, я так розумію, комплектують, і ще подаруночки, якщо там на відповідну суму замовляєш, ну то вже таке. Я, звичайно, схиляюсь до ниток. Там D M C, це вказано в D M C.
А, ну, я розумію, звичайно, що плаття, сукню потрібно вже було вишити на літо, і ці плани і покупки е, потрібно було робити ще восени минулого року, але я якось, ну, було не до того. І які там плани, це вже, це вже ми чи звикли, чи все ж таки стали більш вірити в силу наших Збройних сил, нашу силу, що ми все витримаємо. Ну, а тепер, дівчата, давайте повернемось від мрій, повернемось до реалій. Що більш ймовірно я зроблю. Зараз я відключусь, бо в мене у духовці стоїть моя вечеря, готується, щоб вона там не згоріла. Добре, що я <laughs> глянула, бо вже готова моя вечеря. Ой, пахне. Я, до речі, знімаю на кухні. Зараз я майже живу на кухні, чомусь не знаю. Переїхала сюди. Так, до реалій. Я робила огляд оцих двох лялечок фетрових, україночка та українець. І все боюся за них узятися, бо я ніколи не вишивала і не шила іграшки фетрові. А шкода буде зіпсувати. Це набори від Butterfly, теж наш український виробник. Вони такі гарнюні, вони відсвічую, але, дівчата, не хочу діставати, шуршати. Вони, до речі, я думаю, їх можна як ялинкові прикраси, і круглий рік, якщо є там дерева, осінні, весняне, літнє, вішати, та й взагалі повісити куди завгодно. Дівчинка, звичайно, така літня, ну, хлопчик також. Тому це в мене будуть, мабуть, літні старти. Дуже хочу спробувати, але боюсь. І вишивка бісером. Ну, треба, що ж я замовляла даремно. Потім, як ви бачите, лежить мій маяк. У мене вже вишито ось так. Не стала я нести вишивку, бо вона мене, я зняла п'яльця на інший процес, а вона в мене не випрасувана. Вже буду прасувати, коли буду зап'ялювати і вишивати.
Вже там трохи залишилося, але чомусь, ну, чомусь вона мені не восени, не взимку не вишивалася. Хотілося дизайни інші повишивати. Ну, я думаю, довишиваю. Це такий літній літній дизайн від Classic Design, морські скарби. Вона величенька, як на мене. Але вже трохи залишилася. Чому я її відклала? Тому що мені, у мене закінчились нитки. Не те, що вони вийшли, а просто закінчились. А там ще потрібно було ними вишивати. Я дозамовляла, а воно, знаєте, як ото вже відклав, то все. Я потім вже почала щось інше там, де нитки були, а до цього вже, особливо восени, повертатись не хотілося. Але там виходить картина шикарна, і мені вже там, до речі, зовсім трошки маяк і небо вишити. Так що, я думаю, влітку у мене буде чим фінішувати. Так що, ой, нарешті згодилися мої <laughs> літні реквізити. Ах, вони мене так довго стоять без діла. Так що, дівчата і хлопці, ось такі справи. Прийшли до мене сьогодні, забрала з пошти ниточки. Я в попередньому відео казала, що фініші мої накрились мідним тазом, тому що <laughs> закінчились нитки. Причому на всіх трьох процесах. Ну, то не та біда, все, нитки прийшли. До речі, дівчата, і в мене ще питання. Це ще нитки я замовила на процес від Катерини Безперстової, там «Тварини сили сова». Я робила і огляд, і розказувала, і там я не знайшла перший номер і третій ниток ді ем сі, артикул сто сімнадцять. Я ще, скажімо так, у мене тих немає багато ниток, там, я знаю, дівчата різні вже перепробували. Я ще не пробувала всі, палітри у мене всієї немає ді ем сі, але я потихеньку збираю. І ось перший і третій номери, допустимо, там в якомусь магазині є нові кольори. Ну, в схемі не вказано, що це якісь нові чи старі кольори. Я думала, ну, от в звичайній палітрі ді ем сі немає першого і третього номеру. А от нові кольори є, чим вони відрізняються? Я так глянула, Ну, екран показує, як наче вони однакові. І йде однакова нумерація, що в нових кольорах від ді ем сі артикул сто сімнадцять, що, скажімо так, у старих. Чому одна і та ж нумерація? Я задала номер, воно, мені, мені воно видало, а потім я подивилася, що це якісь нові номери. Ну, я чула, що дівчата розповідали. От скажіть, вони дуже відрізняються? От, наприклад, якщо в схемі цей перший номер вказаний старий, а я, наприклад, куплю перший номер нового кольору. Це буде якось відрізнятись? Я ж кажу, я так глянула, що, на мій погляд, воно однакове. Може, я чогось там не розумію. Я не дуже не вникала в це питання. Але хто вишивав, дівчата, підкажіть, тому що я, ну, думаю, два кольори я поки що просто не буду ними вишивати, розберуся, бо я вже хочу стартанути з цією совою і прийняти з нею участь в трьох ес пе, тягнути вже нікуди. Думаю, ну Бог з ними, з тими двома нитками, розберусь, ще щось, думаю, буду замовляти і тоді їх дозамовлю. Я думаю, що можна замінити, бо якщо ці, от я дивлюсь, що перших, от, там, перших номерів чогось немає в магазинах. І, вибачте, один колір замовляти в одному магазині, інший в другому, то там за пересилання заплатиш більше, чим ті нитки коштують. Тому, дівчата, чекаю ваші відповіді, ваші коментарі, ваші поради. Я сама багато вчуся у дівчат. Ось дивилась, ой, ну, не пам'ятаю, як канал називається. Виставляла дівчина, які вийшли весняні схеми у різних наших українських дизайнерів. Я там взагалі взяла собі блокнотики, виписала, бо я ще не всіх знаю. І мені хочеться спробувати, я вже казала, всіх виробників українських повишивати і спробувати схеми від різних наших українських дизайнерів. Мені багато там чого подобається. Я, може, просто відео зніму і гарних дизайнів, які мені сподобались. Я не стала їх включати там в свої хочушки за сезонами року, тому що, ну, я розумію, що я всі їх не встигну вишити. Ну, треба реальності дивитися у вічі, тому правді дивитися у вічі, тому ну, навіщо це базікати, а просто, можливо, зніму відео, які мені подобаються дизайни, які, може, для когось це буде новинка, відкриття, як я подивилась відео і ну, там приглянула собі схемки, дізналася про такого дизайнера, бо сидіти, ну, або вишиваєш, або треба сидіти там, вишукувати, все це час. Тому ось такі справи. І я вітаю вас з весною, ну, з жіночим святом, яке ми відсвяткували. Тепер треба ще взятися за великодні дизайни, вже розпочинати, наскільки я пам'ятаю, дев'ятого квітня в цьому році Великдень, вже скоро, вже через місяць. Не знаю, дівчата, як все встигати. Ладно, менше базікати, більше робити. Так що, дівчата та хлопці, дякую за перегляд. Пока-пока. І знову привіт, дівчата та хлопці. Вирішила я все, все ж таки зробити ще одне включення, щоб уточнити дату святкування Великодня в цьому році. Вирішила там не писати е, в попередньому включенні на весь екран е, пояснення, тому вирішила записати ще одне відео і розповісти вам, що в попередньому ж включенні я сказала, що Великдень дев'ятого квітня будемо святкувати, але уточнюю, що це цього дня святкують Пасху католики, а православні християни будуть святкувати цей день шістнадцятого квітня. Чому різні дати святкування? Бо католики і православні використовують різні методики обчислення Пасхи. Православна церква для визначення дати Великодня використовує старий юліанський календар, а католики користуються новим григоріанським стилем. Тому, тому ось такі розбіжності у святкуванні Великодня. Раніше я якось навіть не замислювалась над цим. Я, я взагалі думала, що святкують і католики, і православні в один день. А, і думала, що як і Різдво вже буде якась одна дата, ну, мабуть, в майбутньому ми до цього прийдемо. Ну, а поки що так. Тому, дівчата, ось така історія. І самі було цікаво дізнатися, і вам розказала. І ще я хотіла би похизуватися <laughs> моїм першим в цьому році фінішем. Це мій коник. Як ви бачите, він вже завершений. Я його вишивала на прикмету. Тепер чекаю, коли здійсниться <laughs> моя мрія, моє загадане бажання. Тут залишалось мені, як ви пам'ятаєте, отут бек відшити, закінчились нитки, але вже вони прийшли. І я довідшивала, його майже тут не видно, але от бек, але все ж таки я постараюсь вставити фото, як було до беку і з беком. Ну, з беком ця конячка ожила, як і всі відшиті дизайни, вони просто оживають, вони стають більш виразними, більш такими, як живими, я їх називаю. Тому чекаю, <laughs> не чекаю, а буду фінішувати, мабуть, зі своєю пташкою. І раз у мене є фініш, то я можу собі дозволити тепер новий старт. Я вже неодноразово казала, що це буде сова від дизайнерки Катерини Безперстової. Ниточки прийшли, буду, зніму п'яльця, розмічу, ось, от на цій я канві буду вишивати, розмічу і сяду. Люблю стартувати дуже-дуже. Так що, дівчата, попереду багато цікавого. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Мені дуже приємно, це піднімає настрій, хочеться щось робити, коли я бачу, що вам цікаві, цікаві мої відео, ви коментуєте, підписуєтесь, це надихає неймовірно. І зараз такі часи, ну, потрібні ці позитивні емоції, потрібно планувати своє життя. Якось мене оцей канал на YouTube дисциплінує і дарує, скажімо так, позитивні емоції, спілкування з дівчатами зі всієї України, і хто виїхав, тому у нас спільні інтереси, і мені з вами дуже-дуже цікаво. Все, дівчата, можна розказувати, балакати до безкінечності, буду монтувати, виставляти. Так що, тепер вже, мабуть, пока. <laughs>